Ця людина, в першу чергу, це творець армії нескорених, який зміг, опираючись виключно на сили власного народу, збудувати найпотужнішу повстанську армію. Для нас ця людина назавжди з нами, оскільки вона надихає нас в думках і веде нас в бій в новітній російсько-українській війні. Генерал Хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. Присутній! Генерал Хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. Присутній! Генерал Хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. Присутній! Перекличка закінчена. Вільно.